Ми купили підробку Black AFGANO і зараз заробимо на ній купу грошей. Але ні, насправді просто хочемо порівняти її з оригіналом і показати вам відмінності, щоб ви не попалися і купували лише оригінальні парфуми. Відмінність номер 1 – рівність та акуратність швів захисної плівки блістера на коробці. Різниця одразу кидається в очі. А зараз обидва розпакуємо. Ось тут навіть коробка різна, однак якщо ти не маєш поряд оригіналу, важко зрозуміти. В підробці навіть виявили якусь підложку, якої немає в оригінальному флаконі. Головна відмінність оригінальності саме у BLACK AFGANO – це їхня кришка. В оригіналі вона зроблена з цілісного шматка дерева і ніколи не буває однакова, а в підробці вона завжди така гладенька, ідеальна. Звичайно, маючи при собі оригінал та підробку, є ще дуже багато ознак, які вказують на неоригінальність, шрифти, дно кришки, різні дрібні деталі. Ну а що ж там батч-код? Ми не радимо на нього зважати взагалі, тому що ніщо не заважає взяти оригінальний флакон та скопіювати цей код на підробці.